Розглядаємо сьогодні тему з «Я досліджую світ». Коротенько по всім завданням я залишу фотографію з невеликими підказками. Ось у нас є завдання «Праця людей узимку». Ми трошки з вами говорили. І взагалі, чим займаються люди взимку? Це чітко по роботі в зошиті. Давайте розберемося, що ми робимо. Тут позначаємо лише ті малюнки, на яких показано працю людей узимку. Ось вам уже підказка, я позначила, а ви перевірте, чи правильно я зробила. Друге завданнячко самостійно виконуєте. Вам потрібно дізнатися, яка дитина чистить доріжку до чого. Ось так дивимось, наприклад, слідкуємо за цим хлопчиком. Він чистить доріжку до котика, як мило. То цей хлопчик дійде до котика. А куди дійде ця дівчинка? Спробуйте подивитися. Ви можете знайти очима, а можете провести кольорову доріжку, обираєте будь-який кольор і просто замальовуєте доріжку, яка веде до того чи іншого предмету. Завдання третє. Треба нагодувати домашніх тварин. Ось уже вам підказочка, хто що їсть. Перевірте мене. І завдання четверте, також самостійне. Я показала, як з ним працювати. Потрібно знайти пару для кожної рукавички. Адже не може бути лише одна рукавичка. Їх потрібно дві, бо і руки у нас дві. Берете олівець, щоб можна було стерти в разі неправильної відповіді, і з'єднуєте рукавички. Ось я три пари вже знайшла. Знайдіть всі інші.